Наступні телефони.
М.
Ось так запаковані. Тут у нас Nokia.
М.
Nokia теж включилась. Nokia без камери. Кольорова. Наступний телефон. То у нас Fly, чи то що? Ось така модель. Ось такі великі цифри. Теж включився. Далі будемо перевіряти сім-карти. Як дзвонить. Наступний телефон Nokia. Батарея сіла. Той поки що не включається. Беремо Samsung. Слайдер чи ні? Так, тут слайдер. Потрібно, певно, зарядити. Який тут штекер? Такого штекера немає. І ще один телефон.
Мати. Мати.
Такий Samsung. Не знаю, чи він робочий. Samsung Duos. Включився. Ось така модель. Далі будемо перевіряти, як вони дзвонять. Як динаміки і мікрофони. А цей ми зарядимо і перевіримо. Цей і цю Nokia. Або перекинемо батареї і перевіримо. Сенсор працює гарно.
Ти камера?
Камера тут теж є. Камера знімає.
Мусить чесно.
Камера спишка. Кого цікавить, можете писати на Viber. Фонарик включив камеру.
Ось така розпаковка на сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я перевірю поки що ще два телефони Nokia і Samsung. Всім до зустрічі!
Досі.